Досліди над Анною будете ставити?
Може, мені хтось пояснить, що не так з дівчинкою?
Анна О'Доннелл давно не їсть.
Пречисте диво. Воістину.
Як обрана.
Вона не обрана. Це дитина. А конкретно, як довго ця дівчинка не їсть?
З жовтня.
Так не може бути. Нервуєшся трохи?
Чого нервуватись?
Ще та актриса.
Чому чужа людина влізає поміж дитиною та батьками?
Всяк буває обраний. Святий то чи грішник.
Я робила тільки те, що ви просили.
Може, ви тюремницею тут не заради самих грошей?
Почуй же мене!
Земне життя надто коротке, місіс Райт. А далі життя вічне.